Ковдри, пледи та покривала, вага 10 кг 200 г, ціна 6,5 євро за кілограм. Перше, це у нас попався ось такий дитячий плед. Так, новесенький.
Угу.
Геть новесенький. Так, далі. Покривало великого розміру. Ну. І що, це десь двохспалка чи більше?
Так.
Так, десь так.
І сіренький.
Ну, двохстороннє, з одного боку чорне, з іншого сіреньке. Ой. Яка красота. Ще одне покривало з мереживом. То як атласне, правда? Чуть-чуть. Дуже-дуже довге і бомбезне. Так, тут плед. І знову, мені здається, дитячий.
Угу. Дитячий.
Дитячий.
Прям комплектик до того попереднього.
Воно однакового розміру. Так. Ще один такий плюшевий плед.
Плед від Tom Tailor.
Том Тейлор.
Ага.
Яка красота. Оп.
Ой. Вибачте, у мене така довга рука.
<laughs> Давай. Так.
Опа. О.
Мені здається, ми цей лот бачили.
Так, ми його на ефірі показували. Ти пам'ятаєш?
Клас. Пам'ятаю, по Том Тейлору.
Розпаковка. Ой, це дуже гарно. Дуже ніжно.
Леопардовий. І останнє це буде огромна просто. Та давай такого. Величезна просто ковдра. Ось така, щоб ви собі розуміли, який в неї розмір.
Вона дуже велика.
Вона прям величезна. Це навіть більше за сімейне ліжко. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber.